Врадіївського таксиста Сергія Рабіненка жорстоко били у райвідділку. Це сьогодні намагався довести сам підсудний на засіданні, де розглядають гучну справу врадіївських ґвалтівників. Разом з таксистом, колишніми правоохоронцями Дрижаком та Поліщуком на лаві підсудних тепер сидить ще й четвертий обвинувачений – Михайло Кудринський, екс-заступник керівника райвідділка. Йому закидають перевищення повноважень. Сьогодні Рабіненко розповів, як одразу після затримання саме Кудринський та Дрижак зачинилися з ним у кабінеті райвідділка і переконували таксиста не підтверджувати участі Дрижака в зґвалтуванні та побитті Ірини Крашкової. Аби Рабіненко не сперечався, правоохоронці його начебто били. Кудринський провину заперечує, а його адвокат каже, що вже завтра в суд прийдуть відповідні свідки.
Через журнал чи якийсь предмет, який нагадує журнал чи книгу. Ставили на грудну клітину, били і ставили на почки били. Погрожували не тільки йому фізичною розправою, а й його брату, який навчається в Одесі, його батькам, що ми щось підкинемо, як вони сказали, наркотичні засоби.
Вообще нет, его не было вообще. Там вообще были другие, послушайте, свидетели, все рассказывают.